Поки картопля чекала мене з підвалу через повітряну тривогу, то вся аж почорніла в сковорідці. Ви бачите, що вони творять, ці покидьки болотні? Ця наволоч ця, ці нелюди, помилка природи, біснуваті шизофренічні кацапи. Я вам щиро бажаю так само побігати по підвалах і посидіти під ракетами і під вибухами. Як в тому прислів'ї, що відільються кошки мишкіни сльозки. От щоб вам так було.